Всім привіт, мої любі друзі, та це інша трансляція вже, я не знаю, в другий раз, думаю, вже похожу. Ну, це не точно. Ладно, погнали.
Зараз, я хочу, зараз, коротше,
Це якась інша трансляція, боже! Дань. Це не та трансляція. Може 6 переглядів, сука.
6 переглядів?
Да. А я не понимаю, що за фігня? А, тут щось.
Скажи.
А, бля. Дань, уже 7 переглядів. О, все, сейчас. Так, всім привіт знову. Так сказати. Все, я пішов, короче.
Так сказати.
Все, я пішов. Окей. Так, давай, дивись. Ой. Так, погнали, короче говоря, так, я один пішов, конечно. Ну, бо я хотів один, так що нема. Так що це все топчик. Топчик. Давайте, ставте зараз подобайки, я думаю, я побудую, короче, класну тачку і доїду аж до 1000 кілометрів. Так що готуйтеся, готуйтеся, я говорю, готуйтеся. Я говорю. Так що, погнали, погнали. Так, спідранчик починається. Так, тут відкриваємо двері. Зараз виламуємо гараж.
Виламуємо гараж, я сказав. Двері виламуємо. І погнали. Погнали, короче, тут месить м'ясо. Угу. Так, месить м'ясо погнали. Погнали, короче, сразу же включаємо на хардкор. Так, це сюди колесо? А його можна сюди? Ніфіга собі. Показувало туди, а я поставив сюди. Серйозно? Ну, генії, мільярдери, плейбої, філантропи. Погнали. Погнали, погнали, спідран, спідран. Так, давай, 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 погнал, погнал, погнал. Так, сюди ставимо колесо. Я так поняв, передні колеса вообще не важно, куди ти їх поставиш. Вони, короче, стоять хоч так, хоч так, все добре. Так що погнали. Давай, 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 погнали, не спи, не спи. Так, я, короче, собі Жигульониш роблю. Це, мабуть, Жигуль, да? Ну, ладно, хай буде у мене Жигуль. У вас я не знаю, як там. Хай буде теж Жигуль. Хоча, як хочете, так і називайте, я серйозно. Я міг і автобус там вообще полагодити. Ну, не хочу, не хочу. Так що нема. Угу. Так, ставимо оце і погнали. Якщо не вийде, то я ще раз буду грати. І буде імбово. Так, давай, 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 давай. Погнали, бензин, бензин. Тащимо бензин. Бензин, це дуже треба річ. Стой, треба заправити. Треба заправити, давай. Щось переглядів поки нема, но думаю, буде. Давай, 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 давай. Лимо, лимо, лимо. Лимо, давай, давай, давай. Уже 9 літрів буде зараз. Так, есть. 9 літрів. Есть. Стой, що не так? Тож все. Так, тепер треба дверцята зараз поставити. Ну, дверцята це легко поставити, зараз швидко поставимо, типа. І, короче, я буду в шоколаді. Так, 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 так. Так, давай, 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 швидко, швидко. Оп. Стрибаємо на двері, короче, і погнали опять вибивати. Так, сюди ставимо дверки, значить. Так, і зараз стоять не через двері, а через гаражик виходимо. От стоять не туди щось. Щось не туди. От сюди ставимо двері. Зараз інші будемо двері ставити. Погнав, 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 погнав. Оп, хорошо. Хорошо. Так, давай. Все, тепер можемо їхати. Ой, я виламав двері. Сорі.
Відкриваємо двері, садимося, закриваємо двері. Ручник зараз тикаємо. І R нажимаємо, щоб поїхати. Так що поїхали. Я думаю, я дуже добре буду водити, хоча не точно, я вже щось п'яним став якимось і вожу не дуже. Ладно, погнав. Я думаю, цей стрім може годину буде йти, бо хочу підписників і лайки, і переглядів бажано. Так, погнав, погнав, погнав. Поки два лайки тільки, ну це тільки два лайки поки. От один глядач і це я, бо я стежу, типа, за цим. Блін, боляче. Однако боляче. Так, і це я гляжу, щоб були, короче, підписники, лайки, ще щось. Ну, короче, дивимося, дивимося. Так, погнав, погнав. Я вже щось п'яним став, скажу чесно. Ну, мені щось це не дуже подобається, те, що я п'яний якийсь. Блін, стоять! Стоять, алло! Стой! Мене заворачує. Погано. Ой, як погано, ой, як погано. Ой-ой-ой. Так, давай, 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 давай. Тільки два лайки. Треба зібрати більше контенту, конечно, і щоб було все кльово. Так, давай, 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 водим, водим, водим. Щось у мене рукавички порвались. Ну ладно. Погнав, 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 погнав. Так, я вроде іду непогано. Зараз десь буде, десь зробимо привал, короче. І будемо відпочивати. Це магазин може бути. Це може бути магазин. Но ні, це не магазин. Ви що? Хочете сказати, що я назад їхав? А, я понял. Я просто просрав, короче. Я 3 метри проїхав. Супер, просто супер. Ну, їдемо скільки доїдемо. Ну а що? А що ще робить? Їдемо скільки проїздимо. Ну, надіюсь, доїду я до наступної остановки, там може бути бензин. Ну, це дуже добре буде, якщо бензик буде. Звісно, бензик це дуже добре, звісно, буде. Так, погнали. Блін, бензин все сяє, сяє, і, короче, він може і пропасти, але.
Ну нічого. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, заносить, заносить. Боже, заносить. Скоро має бути десь причал бути. Блін, скоро бензин кончиться. Погано. Ну я вже 600 метрів проїхав. Я хочу хоча б 2000 метрів. Або 2 кілометри. Якби так можна перевести. Боже, я в камінь врізався. Це ненормально. Я, звісно, якийсь воділо не дуже, але я якийсь. О, я бачу будинок. Я бачу будинок. Ну, блін, уже заканчується нітро. Давайте. Треба доїхати. Або я дойду. Все, звертаємо, звертаємо, звертаємо. Давай, будь ласонька. Будь ласонька, давай. Звертай. А, це гараж чийсь. Угу. А, бензин кончився. Імба. Ну, тоді виходимо. Ну, если що, просто. Блин, заранее, если что, тікать, думаю, буду. Тікать, если що, будем, будем, будем. А тут є десь проход? Проходів нема. А, я поняв, його треба відкривати зараз. Так, треба, короче, мені этот, зараз почекаємо. Тут один алкаш есть. Він щось не реагує, кажись. Погано, тут бензин у нас. Стой, отпусти! Я буду бить. Ай! От блін, я радіацією заразився. А що, бензина тут нема? Нам треба пере... А! За мною алкаші гоняться. Краще тікать уже. Блін, мені треба як їхати. Блін. Треба, кажись. Ладно, треба здаватися, короче. Ресетимося. Щось перша поїздка вийшла не дуже. Ну, думаю, потім вийде. Думаю. Думаю, все є, те, що треба.
Давай, давай, давай. Давайте ставте лайки, подобайки свої, підписки, підписуйтесь, давайте. Ну, 942 метра я здох, можна сказати, від яду майже. Ну, майже не рахується, так що погнали. Return to lobby. Так, давай, давай, давай. Ще капельку, давайте, ну. Давайте, давайте, будь ласка. Давайте, ставте подобаючки. Давайте, зараз буде кльовий контент, бо я в District якось уже награвся, тому пішли грати, пішли грати. Blox Fruit. Як вам таке? Blox Fruit. Або ні, я вам покажу реальний всесвіт, де можна пограти нормально. О, пальці хрустнули. Зараз будемо вбивати зомбі, кілять їх. Ну, короче, поймемо. Так, play. Играть. І я вибираю killer mode, бо там, типу, можна стати кілером, можна стати обычным челом, який буде вбивати цих монстрів. Кілерів. А, нет, стоп, то ще є кілер. А, так, я киллер, да. Я киллер, киллер, киллер. Ладно, так, погнали. Зараз будемо, короче, так, тут дивимось, сразу вниз спускаємось, я вам просто баг покажу. Ну, типа, вам майже всі пушки, я знаю, де знаходяться, так що я вам покажу. Покажу. Так, ідемо спочатку вниз, на лифті спускаємось. Я вам показав, де цей лифт. Так що давайте. Ну, це просто хто не знає, типа, де пушки. Хто знає, то молодці. Молодці. Будете молодці, якщо підписуєтесь. Ладно, пошутку, а ви і так молодці, холодці. Так, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ищем пушку. Вот, знайшов пушку. Я. Зараз будемо стрілювати, короче. 4 хвилини, щоб я став якимось монстром. Або якимось живодером. Я не хочу бути живодером. Ну, якщо курицю або м'ясо якесь з'їсти, то можна. Крім собак і кошок. Кстати, у мене є лайк, я там типу і лайкер, і блогер. Так що і на лайк аккаунті. Ой, ой-ой-ой-ой! Це болотний монстр! Це болотний монстр! І ще якийсь осьол. Осьол якийсь ще ходить. Блін, а я його взагалі не помітив цього. Дуже погано, дуже погано.
Так, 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 хорошо, хорошо. Не пробіжить, хорош. От фігня. Нема дорожки. Бажано пошвидше, будь ласка. Ага, help. Хорош, отправил. Ой, щось мені здається, що хтось зараз, да, прийде по мене, да? Да, по мене прийшли. Именно ти, блин, Джейсон, тупорилий. Ах ты собака. Боже. Да, хорош. Нет. Иди нафиг. Ты, блин, Джейсона кусок. Что же Джейсон вроде? Валим, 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 валим. А, валим, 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 валим. Хорош! Відвалив, відвалив, відвалив. Відвалив. Хорошо, хорошо. Валим, валим, валим. Швидко, швидко, валим. Хутко. Давай, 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 давай. Я обдарив, короче, його. Ну, вроде я би непогано був. Ну, він міг, типу, вже там бути, конечно, вже мене доганять, типа, ну. Що ж, подивимось, подивимося, що він, типу, здатний. Блін, я назад спускаюсь, хоч би він там не був. А якщо там буде, то. От фігня, от фігня. Боже, я думав, я встигну вибіжати, але не встиг. Обидно. Обидно, дуже обидно. Так, погнав, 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 погнав. Я вообще знав, що він там може мене чекає, але не знав, що так именно. Ну, подивимося, типа. Подивимося. Щось один глядач і два лайки щось не исчезає, думаю. Ой, стой. Ой-ой-ой! Борзий чел. Ну, ладно, ладно. Іди нафіг, ти перець пуска. Перець, перець. Нафіг ти, боже, перець, перець. Перець, перець, перець. Давай, пушку, пушку. Пушку треба взяти, пушку треба взяти. Та йди нафіг! Ти, Джейсон, Джейсон! Есть, все. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Його хтось грохнув этого Джейсона. Чи, ні, не Джейсона, а як, блін, ні, то Джейсона, це, я не знаю, як його я забув. Ну ладно, погнав, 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 давай, давай. Скачи, скачи, чел, скачи. Давай, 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 погнав, погнав, погнав.
Давай, давай, скочи. Так, є тут дробаш. Дробаші мої самі улюблені, бо це імбова оружка, занадто імбова. Його дуже легко користуватися. Таке давай. Два знайдено, три теж знайдено. Там один не знайти, да? Ну тут бо. Можу сказати будуть. Я, кажу, замітив чела якогось. Подивимося потім. Потім подивимося, думаю. Тут є якесь число? Нема. 1009. Ага, треба. Короче, оце щось тут замазано, боже. Тисяча. Тисяча. Ой, я тепер зомбі. Непогано. Достатньо непогано, але. Блін. І ще як погано. Так, треба. Погнав, погнав, погнав. Давай. Оп, хорошо, спускаємося. Спідран за зомбі. Так, погнали. Здорово, чел. Давай. Боже. Здорово, чел. На, падла. Давай. Тихо. Тихо, этот, у мене это, трансляція. Давай, тебе глядач, це ти. Іди на.
Поки у тебе обліка немає, преспокійно можна говорити всім.
Так. Ну, что всегда это.
Так ты пиар. Запиши. Захотите на прямую трансляцию?
А як? Як це піар?
Бреш просто. Лен.
Бо я просто не знаю, як.
Кстати.
Да, я ще подивлюсь. І пошвидше.
Все ноль.
Почему?
Ну, вот это на английском максимум. Ну, два-три слова. Она у тебя.
Я русский знаю. А.